Даша мені в інтерв'ю розповідала, що в неї постійно є оці думки, що піти також долучитися до фронту, але в неї проблеми з коліном, і ти в інтерв'ю своєму говорив, що вона хоче також піти на бойового медика, але ти її відмовляєш.
Та вона зараз до сих пір думає про це. Вона зараз думає вже, де я можу навчитися на оператора БПЛА. Вона вже розуміє, якщо вона не вивезе це фізично по своїм суглобам, то вона хоче хоч так долучитися. Оператор БПЛА, куди мені піти? Я кажу, добре, давай, якщо хочеш, я тобі знайду. Там цей же у третій штурмової і Кілхаус є, і багато. І насправді, ну, є підрозділи, які залучають дівчат, але потроху. Мені здається, що... І взагалі, як я спілкувався з однією пані, яка нас навчала, вона каже, так, чоловіки дуже класно літають. Каже, але є дівчата, їх небагато, які це просто, каже, це снайпери і оператори БПЛА. Каже, дівчата, якщо вона береться за цю справу, вона дуже класно все це робить. Я їй вірю. Я їй вірю, тому що дівчата, які в військовій справі, вони потужні. Я думаю, якась зовсім, зовсім інша енергія. Ну, навіть подивіться, як дівчата б'ються там, да? Вони ж просто там. Це хлопці якось, я думаю, ще стриманіші в цьому плані, а як в останній раз, мабуть. І так воно буде. Ну, це якась, я не знаю, це жіноча або материнська така штука, яка буде своє захищати до останнього.